Ми посварились. Вона зраділа, що я все знаю. Їй набридло приховувати зраду. І вона хотіла розлучитися зі мною в Ріно.
І що ви відповіли?
Я сказав, що не згоден.
От яка причина може стояти за бажанням чоловіка не давати згоду на розлучення? Що спонукає його залишатися в шлюбі з жінкою, котра спить з коханцем? Бажання насолити їй, паралельно причиняючи біль собі? Ну, не дуже логічно, але люди, ну ви самі розумієте, тому такий варіант цілком можливий. Та беручи до уваги усе, що відбуватиметься далі у фільмі, пропоную до розгляду парадоксальну думку. Енді насолоджується стражданнями, а тому закінчити стосунки з невірною дружиною – це упустити можливість як слід кайфанути, насолодитись станом жертви. Який же я бідося, мені зраджують, подивіться на мою нещасну долю, ніж в серце встромили, підставили і взагалі. Жалійте мене, жалійте і не поспішайте, бо закінчувати це неподобство я не збираюсь, мені взагалі-то подобається, як ви мене жалієте. Хм.
Спочатку я побував у кількох барах, потім поїхав до нього додому, щоб їх там застукати.
Уважно прослідкуйте послідовність подій. Чоловік знає, що дружина йому зраджує, а вона щаслива, що більше нічого не потрібно приховувати, а тому пакує валізи й біжить до коханця. І вже після цього наш Енді їде, щоб їх застукати. Ще раз, він знає, вона знає, усі карти на столі, і він усе одно туди преться. Погодьтеся, запитання «шоб шо» у цьому випадку доволі закономірне. Ти ж знаєш, що вона тобі зраджує, знаєш навіть з ким, і їдеш, щоб їх застукати. Нагадує мені той сюжет у кіно для дорослих, де чоловік з великим задоволенням залізає голяка в шафу, аби задовільняти себе кулаком, спостерігаючи крізь замковий отвір за тим, як його дружину сідлає могутній мавр. Друзі, лайк за евфемізми. З вами Микола Макаренко, психолог-практик. І у цьому розборі пропоную подивитися на усім відомий фільм під незвичайним кутом. Енді Дюфрейн насправді заслужив на Шоушенк, хоча й засудили його несправедливо, адже злочин він не скоював. Та річ у тім, що дослівно назву фільму The Shawshank Redemption можна і потрібно перекладати не як «Втеча з Шоушенка», а як «Спокута Шоушенком». І нашому герою, Енді, вона потрібна для переосмислення свого життя, для того, щоб перестати бути жертвою і нарешті вилізти з шафи.
Ви відсиділи двадцять років з довічного ув'язнення. Ви виправилися?
Так, сер, безсумнівно. Я більше не становлю загрози для суспільства.
Відмовлено.
Інший персонаж, який двадцять років відсидів у в'язниці, але так і не зробив особливих висновків, Рудий. В оригіналі його кличуть Редом. Він говорить те, що хоче почути від нього комісія по умовно-достроковому звільненню. Буквально бреше. А тому, не навчившись бути собою і говорити правду, отримує закономірну відмову. Сам по собі Шоушенк є своєрідною метафорою на виправну школу від лицемірства та слабкості духу, і по ходу стрічки на прикладі Енді та Реда ми побачимо, що місію свою в'язниця виконує відмінно. Бачите, як тільки Ред покидає кімнату з суддями, одразу розщіпує верхній гудзик. Тепер йому більше не потрібно вдавати задрота, щоб справити хороше враження. Далі він, чесно, в лапках, займається контрабандою за цигарки, плекаючи надію справити хороше враження на комісію вже наступного разу.
Я нікому не дозволю ображати Господа у моїй в'язниці. Питання є?
Коли ми будемо їсти?
Будете їсти, коли ми вам скажемо. Ясно, гівнюк?
Начальник в'язниці Семюел Нортон – показовий християнин, ні крока без Біблії, з пам'яті цитує Слово Боже, пристойний костюмчик, на носі окуляри для читання. Разом з тим, це не заважає йому прокручувати фінансові афери й руками начальника охорони садиста Байрона Гедлі калічити ув'язнених. Це показовий приклад психологічного захисту під назвою «роздільне мислення», коли в голові однієї людини уживаються взаємовиключні параграфи, власна святість та внутрішній дозвіл на насилля.
Бики беруть силою. Це єдине, що їм треба.
Якщо будуть неприємності, я впораюся без молотка.
Виправлення характеру головного героя починається вже у перші місяці перебування у в'язниці. Стусан від долі й перший шок перебування за ґратами змушують його брати відповідальність за власне життя у свої руки. Шоушенк допомагає Енді проявляти тіньову сторону, думати про відпір в'язням, котрі хочуть його зґвалтувати, брати на себе ризик, намагаючись дістати молоток для втечі з в'язниці. Відбувається поступова спокута слабкості попереднього життя на волі.
Я знаю, як зберегти ті тридцять п'ять тисяч.
Що ти сказав?
Але вам потрібна буде допомога в оформленні неоподаткованого подарунка. За це прошу по три пляшки пива для кожного з моїх колег.
Енді починає обзаводитись потрібними зв'язками, вирішуючи податкову проблему начальника охорони. Зауважте, що сам герой не вживає алкоголь, але плату за свої послуги приймає саме у вигляді пива. Це розумний хід, що допомагає йому будувати потрібні соціальні зв'язки.
Енді домовляється, Енді ризикує. З кожним роком перебування у Шоушенку Енді змінюється, і це дуже добре видно по ходу всієї стрічки, особливо на контрасті Реда та інших ув'язнених, котрі сидять вже десятки років, а ментально зовсім не змінились, вони не розвиваються. Цей момент, до речі, підсвічує важливу думку про те, що справжня в'язниця знаходиться у головах кожного з цих в'язнів.
Щодо Енді, він у цей час сидів у затінку і дивився з дивною усмішкою на вустах, як ми пили пиво.
Персонаж Енді розвивається. Посмішка після вдалої угоди, повага від приятелів, покровительство начальника в'язниці. Усе це краще, аніж підглядання за зрадою дружини. Шоушенк без перебільшень йде Енді на користь, лікуючи від мис.
Що? Ні. Ні. Рятуйте.
Сестри більше ніколи не чіпали Енді, а Бокс більше не ходив.
Гедлі до півсмерті забиває Бокса за те, що той з братами вкотре скривдили Енді. Начальник охорони не мати Тереза, й то не було справедливе заступництво, то була суха прагматичність. Доки Енді лежав після побиття у госпіталі, нікому було допомагати начальнику охорони з податковими деклараціями, і він просто-напросто розправився з винуватцем своїх незручностей. Чудова ілюстрація того, як проблеми вирішуються руками інших. Ось яку силу має розум та вміння будувати правильні соціальні зв'язки.
Біблія.
Радий, що ти читаєш Біблію. Я світло, і той, хто йде за мною, ніколи не перебуватиме у темряві.
Наш герой бачить манію величі начальника в'язниці, а тому усіляко підігрує їй, причому робить це дуже витончено. Він слухняний, читає улюблену книгу Семюела, цитує Слово Боже. І зверніть увагу, що немає зайвого підлабузництва. Енді стоїть прямо, дивиться в очі, чітко відповідає на поставлені запитання. Семюел Нортон хоче використати Енді, не розуміючи, що той уже почав використовувати його.
Брукс, давай поговоримо.
Що тут говорити? Зараз переріжу йому горлянку і все. Інакше вони не дозволять мені залишитись.
Слухай, це божевілля.
Нічого я йому не робив. Я прийшов до нього, щоб попрощатись. Його ж випускають.
Брукс нормальний мужик. Просто він звик тут бути.
Один з ув'язнених настільки звик до неволі, що сама думка про свободу зводить його з розуму, а тому він кидається на інших. Дана сцена вкотре ілюструє думку про невидимість в'язниці, у якій живуть люди.
Ми схильні звикати навіть до найгірших обставин. З часом вони починають здаватися нам знайомими, а тому безпечними. Мозок любить безпеку. Однією з його головних функцій є виживання, а тому перспектива чогось нового, чогось, що з великою ймовірністю справді виявиться набагато кращим, чим те, що є, лякає нас. Ми, як і в'язні Шоушенку, власноруч поміщуємо себе за невидимі ґрати, малюємо крейдою на асфальті коло й боїмося ступити за нього крок. Погані стосунки, погана робота, квартира, яку давно слід змінити, незадовільний спосіб життя. Навіть маючи сили на те, щоб вийти з удушливого сценарію, зробити маленький крок в сторону кращості, ми ціпеніємо, адже там невідомість. Мозок вмикає прокрастинацію, шкідливі звички, перегляд порно та інші способи, щоб відволікти нас від найважливішого – від дій, котрі ведуть до змін. А тому вкотре повторюсь, що найбільш охоронювана в'язниця у нас у голові, й сторожем є суб'єктивний страх.
Але можна звернутися до Сенату штату з проханням про фінансування. Вони не зможуть мене постійно ігнорувати.
Зможуть.
Енді справно посилав по одному листу на тиждень, як і обіцяв.
Відповідаючи на ваші численні запити, Сенат штату виділив кошти на вашу бібліотеку.
Хто стукає, тому відчинять, хто шукає, той знайде. Реальність не здатна встояти перед нашою наполегливістю і чинить спротив лише для того, аби, борючись за своє, ми зросли, здобули навики та довели, що справді гідні бажаного. Уявіть спортивний зал, в якому усі снаряди надувні. В такому місці не накачати м'язів. Те саме з нашим життям. Якщо усе буде легко, ми нічого не навчимось.
Ось що я тобі скажу. Надія – це небезпечна річ. Їй тут не місце.
Ще одна сцена у підтвердження неготовності Реда до свободи. Він є внутрішньо закостенілою людиною, яка розповсюджує похмурий світогляд на інших. Пам'ятаємо, що зовнішнє – це відображення внутрішнього, тож уважно слідкуйте за тим, хто і що каже, адже слова людини – це карта її внутрішньої світобудови. Про ці та інші речі я часто пишу в своєму телеграмі. Підписуйтеся, справді не пошкодуєте.
Ви виправилися?
Так, сер. Я повністю виправився.
Відхилено.
Уважно погляньте на обличчя Реда. Великими літерами на ньому відтавровано надпис «Я сам не вірю у те, що кажу». Комісія по умовно-достроковому не вперше бачить такого персонажа, тому закономірно, абсолютно справедливо відмовляє йому у звільненні.
Енді перетворив смердючу комірчину на найкращу тюремну бібліотеку в Новій Англії.
Вважаю, що усе, що стається з нами в житті, не просто так, і на нашу долю не випадає випробувань, котрі ми не здатні подолати. Більше того, усі вони націлені на те, аби нас чомусь навчити й позитивно вплинути на соціум в цілому. Те, що у малому масштабі здається невдачею, при збільшенні дистанції може видатися великим успіхом. Енді от потрапив у в'язницю, і ця ситуація здається кошмарною. Та коли згодом він дарує в'язням посмішки, розбудовує бібліотеку, позитивно на них впливає і в процесі цього впливу змінюється на краще сам, кошмар перетворюється у нехай і не цілком щасливу, але вже точно прийнятну реальність.
Довелося його вбити. Його і ту бабу, яка з ним була.
У житті не чув неймовірнішої історії. Ніколи більше не нагадуй мені про це, жалюгідна подоба людини. Я кину тебе в камеру з такими содомітами, що тобі здаватиметься, ніби тебе поїзд трахнув.
Богобоязкий начальник в'язниці скидує свою маску, коли з'ясовується, що Енді насправді не винен у злочині, й можна запустити судовий процес, аби випустити того на свободу. Для Нортона це значить ніщо інше, як втратити раба-банкіра, котрий відмиває гроші з його чисельних афер. Тому, відклавши в сторону Слово Боже, він прямим текстом заявляє Енді, що той має згнити у Шоушенку, приховуючи хабарі начальника.
Це все нездійсненні мрії, Енді. Перестань себе мучити.
Ще одне підтвердження необхідності Реда перебувати у Шоушенку. Його спокута ще не відбулась, він не зміг змінитися, тільки постарів. Він досі залишається носієм обмежуючих переконань і намагається заразити ними інших.
Енді дуже любив геологію. Вона чимось нагадувала його характер. Геологія вивчає тиск і час. Це все, що треба.
Час і тиск, які люб'язно надав головному герою Шоушенк, змінили його, виховали в ньому справжнього чоловіка, який йде до своїх цілей, надихаючи інших. У в'язниці Енді почав працювати над планом втечі, на реалізацію якого у нього пішло двадцять років. Рівномірна, кропітка робота на результат, щоденне длубання стіни, як метафора поступовості змін у житті. Енді Дюфрейн приклав достатньо зусиль для того, аби маленьким геологічним молотком пробити собі шлях до свободи, а головне, що у процесі змінився як людина сам.
Енді проповз на свободу через смердючий бруд. Подолав майже п'ятсот метрів.
Довжелезна каналізаційна труба з лайном, якою Енді завершує свою втечу з Шоушенку, символізує останній поріг шляху по Кембелу, переродження головного героя через фінальне випробування. Він занурюється у бруд, а тоді омивається дощем, разом зі справжнім брудом, змиваючи метафоричне лайно минулого, яке довгий час носив у себе на плечах.
Нортон!
Семюель Нортон не витримує ганьби й не хоче решту свого життя відсиджувати за відмивання грошей, а тому покінчує самогубством. Він самотужки викопав собі яму. Граючи не за правилами, потрібно пам'ятати, що в цю гру можна грати удвох і завжди знайдеться хтось більш вправний, молодий та спритний. І ціна програшу відносно чесних ігор зростає кратно. У випадку Нортона такою ціною стали його мізки, розмазані по вікнам власного кабінету.
Деяких птахів неможливо утримати у клітці. Їхнє пір'я занадто яскраве.
Бути вільною людиною – це у першу чергу бути вільним внутрішньо, від страхів, нав'язаних ідей, обмежуючих переконань. Вільна людина залишається вільною, навіть коли у гамівній сорочці лежить на підлозі суворої в'язниці, у той час, як раб шукатиме господаря, перебуваючи на волі. Думки про свободу поступово починають змінювати і самого Реда. Недарма кажуть, що немає нічого більш заразного, аніж ідея. Енді Дюфрейн заразив його саме такою ідеєю свободи.
Я щодня про це шкодую. Тож ставте вже свій штамп і не марнуйте мого часу.
Схвалено.
Спокута Шоушенком для Реда стає можливістю почати бути собою, говорити правду, справді визнавати помилки й рухатися далі. Він не блазнює, не вдає з себе праведника, а тому стає вільною людиною.
Думаю, такі приємні відчуття доступні лише вільній людині, що починає довгу подорож, результат якої невідомий.
І це правда, адже вільній людині не потрібна визначеність. Вона погоджується на прийнятний ризик і вступає у невідомість. Вільний той, хто розуміє, що б не сталося, а він упорається. Переконання в такій установці дає внутрішню свободу від страхів, з яких сплетені пути ментальної в'язниці. Енді та Ред здобули зовнішню свободу тільки після того, коли прийняли рішення бути вільними всередині. Вони зрозуміли, що Шоушенк був лише проявом їхніх установок, випробуванням долі, спокутою помилок та хибних уявлень. Це історія про зміни, про трансформацію волі й ті випробування, які ми повинні долати, аби здобути бажане.
В житті кожного з нас є свої стіни, котрі здаються залізобетонними, аж поки ми не наважуємось їх зламати, бо тоді з'ясовується, що ламати нічого. Стіни виявляються хиткими декораціями, що увесь цей час трималися на нашому страху.
Шановний начальнику, ви були праві. Моє спасіння було в цій книжці.
Дякую, що додивилися це відео. Буду вдячний за будь-яку активність під ним. Коли маєте змогу, ставайте в ряди самураїв та спонсоруйте канал. Це справді надихає, а ще там додатковий цікавий контент. Ну і головне, пам'ятайте, неважливо, у що ви вірите. Ви праві.